Мене тоді в тому пшеводніку тут цікавило просто. Мене почало цікавити, де є яка вулиця. І я в неї почав розпитувати. Відповідно, звідти я знаю, що на місці третьої школи була жіноча гімназія. Вона була не точно на тому фундаменті, вона була ближче сюди, але була.
Угу.
От.
А старші люди за шибеницю згадували щось після війни? Я, я не, ну, фактично на зламі, ну, закінчення боїв.
Після, після війни ні.
Я не,
Це вже більшовики когось вішали, так?
е, та, я не впевнений, що ця фотографія буквально має відношення до Тернополя, але в трьох людей мені вдалося знайти підтвердження, що навпроти костелу
За Польщі шибениця стояла за судом перед міліцією.
згадували старші люди.
Так, ну звичайно, біля тюрми.
Біля тюрми.
Е, і там вішали наших же ж ОУНівців, яких зловили, засудили і повішали в тридцять третьому році.
За судом?
За судом. Перед е, міліцією теперішньою, так? Там тепер арка, ну колись арки не було, був, був суд.
Так, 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 так.
От на подвір'ї тюрми.
Окружного суду. От ми говорили про сьогодні.
Так, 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 так. От за ним.
Тут, де зараз аптека сімдесят восьма.
Так, за ним. Там же ж є зараз міліція, так, арка. І там вішали. Мені казали, власне, старі люди, що там, власне, була шибениця, і там виконувався вирок. І на наших е- хлопців виконаний вирок.